Гей, Мусічка, ти що, не встаєш?
Ні, я ще не хочу. Спи, мамка, ти тут. Муська, вставай. Четвер, завтра п'ятниця, післязавтра, завтра субота, неділя. Передостанній ривок, і ми на вихідних днях. Боже, сонечка, яка примітивщина. Ти що? Романтик — це не вихідні дні через три дня. Романтик сьогодні треба робити. Я ще сплю, а ти вже бодрствуєш. Зараз піду на вулицю, надеру жилю, і ми будемо дивитися на місяць до вечора. Або до ранку. О, господи, опять ражуля. Та скільки ж це можна? Давай, вставай. Пішли, прапор треба підняти. Ну, пішли, пішли. Та куди, сонечко? І ти сюди, тут так щось цікаво. Мамка двері відкрила якісь. О, а що тут? О, боже, з такого не бачила. Сончик, іди сюди.
Так, Мусічка, нема чого в туалет заглядати. Пішли на вулицю, ти мала прапор піднімати.
Та йду, йду. А, привет, пилососик. Ой, ну, ну що тут? Ем,
Так, іди скоріше, ніж на роботу йти.
Мамка, не мішай, а це що за відерце?
І що, що, з помідорами піде.
А, з квашенням. М, а я люблю нюхати там. Ну, давай прапор піднімати. І прапор у четвер бажаю піднято, а на вулиці похолодало. Да. Скоро зима, Новий рік, Різдво, Святого Миколая. Да. А я всіх вітаю з цим прекрасним чудовим днем. Надіюсь, він буде спокійна, ніч була спокійна. Баша, мусить, тямки-бомки, пока. Сончик, ти дома там? М? Ой, ну дощ всім бажаю гарного, тихого, спокійного дня. Ваш Сонік, тямки-бомки, пока.